Після списання доходів та витрат на фінансовий результат визначаємо суму податку на прибуток, яка становить станом на перше січня дві тисячі дванадцятого року двадцять три відсотки від прибутку до оподаткування. Перш за все вказуємо суму, яку ми будемо нараховувати. Відкриваємо вікно операції «Введені вручну», додаємо новий документ, вказуємо відповідні рахунки та записуємо коментар «Нарахування податку на прибуток». Податок на прибуток нараховано. Тепер необхідно його сплатити. Зайшовши в меню «Банк», платежні поручення исходящие, можемо перевірити проводку та переконатися, що податок оплачено.